На базі місцевого водоканалу відбувся науково-практичний семінар для представників підприємств водопровідно-каналізаційного господарства з різних міст України. Мета зустрічі – обмін досвідом та ознайомлення з новітнім обладнанням для виявлення прихованих витоків, інспектування мереж і підвищення точності обліку води.
Сьогодні ми <clears throat> проводимо у нас на базі нашого підприємства науково-практичний семінар з представленням до відому наших учасників. Це учасники обласних підприємств комунального водопровідно-каналізаційного господарства як Дніпропетровської області, так і України. Представники комунальних господарств задоволені їхніми представленими матеріалами. Ми участвуємо в всіх заходах, які є і які для нас корисні, в тому числі у сфері водопровідного як господарства, так і каналізаційного. Наразі ми працюємо з підприємством з Харківським щодо заміни у нас повітродувок на каналізаційних очисних спорудах із встановленням системи аерації нової. Ну, а також ми працюємо в плані з ЮНІСЕФ наразі, це щодо обновлення нашого насосного парку, встановлення частотних перетворювачів. Ну, а також в плані у нас ще на зимовий період це реконструкція фільтрів із заміною загрузки, це ж покращить якість води. Ну і вже так як у нас фільтруючий матеріал зносився, то покращить і роботу самих фільтрів.
Презентацію проводили українські представництва провідних європейських компаній. Учасникам продемонстрували сучасні прилади від ультразвукових витратомірів до роботизованих систем телеінспекції каналізаційних трубопроводів.
Мы представляем основные ну, европейских производителей на рынке. Это поиск утечек компания Себа, Мегер Украина. Представляем компанию Зигмунд, это телеинспекция на водоканалах Украины тоже используется. И расходомеры. Компанию Диль, это дуже такая серьезная компания, в связи с войной, на жаль, знают нашу компанию из-за того, что, ну, компанию Диль знают, потому что системы ППО Айристета тоже производит компания Диль. Кроме этого, мы еще представляем компанию Нивус немецкую тоже. Это довольно эксклюзивная компания. Они производят оборудование для учета безнапорных стоков. Здесь, на Желтоводском водоканале, мы поставили, вчера поставили вечером, ну, как пилотный проект, поставили в работу ультразвуковой портативный расходомер. Сейчас мы покажем его, как он стоит на трубопроводе, как бы устанавливался, тоже это мы будем сегодня показывать.
Під час практичної частини обладнання протестували безпосередньо на ділянці трубопроводу.
Практична частина була не тільки теоретична, ми показували, як шукати витоки за допомогою наших приладів, Проблематика по Україні одна і та сама. Є приховані витоки, які роками течуть і створюють проблеми для підприємств в плані того, що це гроші. Друга проблематика – це знайти точно, де тече. І третя задача – ми вирішуємо задачу з пошуку нелегальних врізок. Це воровство, на жаль, така проблема є, населення іноді або підприємства ворують воду, тому ці прилади також можуть шукати нелегальні врізки. Якщо ми знайдемо, ну, скажімо так, три місця проблемних, які роками там десь протікали, і ви їх не бачили, це вже вам окупить одну систему. Якщо ви впевнено і точно будете копати в кожному місці, де тече, коли це оперативно і вийшло на поверхню, але ви не можете точно визначити де, як в тепломережі, припустимо, то ви вскриваєте там деяку кількість асфальту, це теж якісь гроші. Ну, тут я вже не знаю, скільки коштує той асфальт, але, ну, це явна економія.
Учасники семінару переконані, впровадження такого обладнання – інвестиція в надійне водопостачання майбутнього.
Ну, на сьогоднішній день наше підприємство зіткнулося з проблемами по водопровідним мережам. Наші мережі дуже зношені після руйнації Каховської ГЕС, і ми якби з цим постійно боремось. Насправді сьогодні дуже багато корисного для себе дізнався, тому що якби організація пропонує різні види та методи вишукування витоків, також рішення щодо обліку і взагалом якби це те, що нам на сьогоднішній день потрібно, нам і, мабуть, іншим водоканалам також. Тому що проблема, з якою стикається кожен водоканал, це крадіжка води, це необліковані витрати та приховані витоки. Якраз сьогоднішня зустріч вирішує ці питання і пропонує нам дуже багато технічних рішень.
На всіх підприємствах водопостачання витоки дуже значні, тому що самі магістралі, водогини, розводящі, підводящі, всі вони знаходяться в дуже незадовільному стані. І це проблема номер один. Сьогоднішній захід, на який нас запросили, ну, доволі таки корисний, але ж таким обладнанням, аналогічним обладнанням в минулому, в розробці минулого періоду, якому вже у нас понад 20 років, ми користуємося ними, воно аналогічне, але ж застаріле. Це більш сучасне, більш об'ємне, більш корисне, більш якісне. Тому деяке, можливо, якщо все зійдеться, то замінимо. Я тут вперше, тому я здивований, дуже здивований Гарним станом водоканалу. Видно, що люди дуже працьовиті, працюють і знаходиться у них воно все в задовільному, ну, в дуже гарному стані. От, тому в мене тільки яскраві враження. Я бачив немало водоканалів, але цей приємно здивував.
Нові технології допомагають економити ресурси, скорочувати втрати води та швидше реагувати на аварії. А головне – підвищують ефективність роботи підприємств і якість послуг для споживачів.